29 грудня свій дев'ятий день народження святкує Бондаренко Денис з міста Тетіїв Київської області, любого синочка, доброго онука, найкращого братика, люблячого племінника вітають мама Альона, бабуся Таня, дід Ігор, братик Максим і дядько Роман. Любий наш Дениску, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі завжди залишатись таким чарівним, добрим, гарним та світлим хлопчиком. Нехай усі твої мрії здійснюються, казкові моменти наповнюють твоє життя, і кожен день буде теплим та сонячним. Щасливого тобі дитинства, здійснення всіх сміливих мрій. Хай Янгол Божий охоронець веде дорогою надій, успіхів в дружбі і навчанні, любові близьких та рідні, і щоб твої всі починання незмінно вдалими були. З днем народження, онучку! Щастя хай веде за ручку, добра доля буде поруч, успіх підіймає вгору, подарунків повну хату, хай приходять дарувати друзі, рідні, всі навколо. Не закінчиться ніколи твоя мрія, твоє свято, будь здоровий і багатий.
Прийде день народження знов на твій поріг. Станеш ти дорослішим ще на цілий рік.
І в цей день з тобою твій найкращий друг, так радісно і сонячно, і все цвіте навкруг. Сьогодні для тебе безліч привітань, добра тобі, щастя та здійснення бажань. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми. Свято день народження, особливий день, за столом святковим він збере гостей. Друзі, привітання швидше ти приймай і святкову пісню з нами заспівай. Сьогодні для тебе безліч привітань, добра тобі, щастя та здійснення бажань. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми. Сьогодні для тебе безліч привітань, добра тобі, щастя та здійснення бажань. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми. Хай буде найкращим дарунком на роки ця пісня, що співає в цей день для тебе ми.